Привіт, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні вирішив записати прочитане. Як завжди, вже назбиралось п'ять книжечок на різну тематику. Сьогодні ви дізнаєтесь, чим мене розчарував нон-фікшн, хоч і книжки були непогані. Сьогодні ви дізнаєтесь, чим мене зачарував Олесь Гончар та багато іншого. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож не зволікаємо. Поїхали! Але знову ж таки, перед тим, як розпочати відео, прошу підписатися на канал, хто новенький, підтримати цей канал лайком та коментарем. Дуже дякую. Отже, зараз я буду по черзі розповідати за дві книжки нонфікшену, які я прочитав останнім часом. І після того я е, вам розповім, чому саме мене останнім часом розчаровує нонфікшн і чому, напевно, я його буду все менше і менше читати. Отже, перша книжка нонфікшену, яку я прочитав, це «Врятуйте кицьку», автор Блейк Снайдер. Я десь за неї вже розповідав пару слів, могли ви за неї чути, але зараз подробніше зупинимось. Цю книжку мені продав блогер, я за це теж вже казав. Він загалом робить огляди саме на таку літературу, там «Багатий батько, бідний батько» і таке інше, це «Врятуйте кицьку», на таку літературу нібито розвиваючу, так? От, ну, це нібито у нього за минулий рік була настільна книга. От, він блогер, так, він пише сценарій до своїх відео, тому е, тут книга, автор Блейк Снайдер, це сценарист до фільмів. І, тобто, той блогер на Ютубі, якого я подивився, він каже, що дуже допомогла ця книга. У мене також тут є закладинки, так, але е, одразу скажу, розчарувався я дещо. Тут дійсно книга непогана, але вона, е, я не знаю, зараз просто навіть чат джі пі ті може більше видати інформації, як написати сценарій краще і таке інше. От, можливо, на свій час, це, напевно, там, я не знаю, коли він її писав, коли ще не було такого глобального інтернету, ця книга могла допомогти. От, якісь вузькопрофільні такі е, тут поради сценаристам саме для фільмів. Але чим може захопити ця книга? Це тим, що ви прочитаєте дійсно, як пишеться сценарій, по, ну, не по главам, по порядку, так, його написання, якісь е, моменти, які виділяються у фільмах, на які ви можете звернути увагу. Тобто для перегляду фільмів, для людей, які поціновують фільми, буде цікаво, так, спостерігати за цим. Мені, е, в принципі, було саме з цієї сторони ця книжка цікава. Зі сторони саме сценарію, я, по-перше, не пишу сценарій до своїх відео, навіть якщо писав би, ну, не дуже вона прям і допомогла б, тобто це все, в принципі, плюс-мінус і так зрозуміло, але, ну, нагадую деякі моменти, так. От, тому, в принципі, книжка, ну, щоб вона стала настільною, ну, можливо, тому чуваку, мож, чоловіку, так, вона допомогла. Мені вона, ну, просто пустопорожня, і це от перший такий пункт, в чому я розчаровуюсь, чому я розчаровуюсь в нонфікшені останнім часом, тому що а, на, настільки люди пишуть його багато зараз, цього нонфікшену, і настільки там багато води, що я не знаю. От, ну, «Врятуйте кицьку», я ще раз кажу, буде цікаво, мабуть, тільки тим, хто прям серйозно займається якимось сценарним мистецтвом, от, і тим, хто полюбляє фільми.
Е, Друга книжка – це у нас «Жали, дзижчи, кусай», видавництво «Бородатий тамарин». Взяв я читати цю книгу, тому що було цікаво щось таке науково-популярне почитати. Тим паче про комах, в принципі, тематика мені подобається, щось новеньке дізнатися. Зараз покажу, в чому прикол цієї книги. Ну, тобто, по-перше, дуже класні фотки, макрофото всіляких комах, за які тут розповідається в книзі. Тут дійсно багато фотографій, наглядно все можна побачити, хоча можна і загуглити, коли потрібно, так, але дійсно, ну, видання дороге, тобто класні картинки і таке інше. От, Анне Свердруп Тігесон, це професорка та викладачка Норвезького університету наук про життя. Вона такий в науково-популярній формі вирішила розповісти просто все про жуків. Дивіться, об'єм книжки невеликий, тому я ще раз кажу, це така, знаєте, книжка на пару вечорів, просто відволіктися. Тобто багато всього нового, нового ви не дізнаєтесь. Це так, нібито подивитись якусь таку передачу на бі бі сі, так, про жуків, і все, і забути, можна так сказати. Тобто ви там дізнаєтесь якісь основні критерії, на які діляться там комахи, ви там дізнаєтесь, які там найнебезпечніші є комахи, ви можете дізнатися, як комахи розмножуються, як комахи впливають на наше життя з вами. Є цікаві моменти, але, ну, багато чого ви не дізнаєтесь. Звичайно, ви можете сказати, так вона і не розрахована на те, щоб там якось ти там прям просвітився, став якимось профі в біології чи в ентомології. Звичайно, так, але от чому мене розчаровує саме нон-фікшн? Тим, що він незрозуміло для чого, в принципі, написаний. Ну, ознайомити е, людей поверхово з таким моментом про жуків. Е, можливо, там просто для любителів цієї тематики, так. Але от для мене, ну, ця книга просто, ну, прочитав і прочитав, багато фактів вони одразу забуваються, тому що, ну, вони, в принципі, в житті нічим тобі не допоможуть. Просто так розслабитись. Тому, от я ще раз кажу, от скільки я перечитав вже нонфікшену в житті, ну, не, не те, що прям багато, але от прям захоплення нонфікшеном, як люди там купляють книжку. Ну, я розумію, що люди купляють книжку нонфікшену або вузькопрофільну, або щоб вона прям допомогла в якійсь вузькій тематиці, це так. Але якщо людина там купляє е, книжку, щоб там якось себе прокачати прям сильно, і як книги ці позиціонуються, мене все більше і більше розчаровує. Там «Тією горою є ви», там оце ж «Багатий батько, бідний батько», там раніше російською мовою там «Доктор Курпатов» виходив, у нас «Червона таблетка», чи як вона, пігулка називалася. Е, ну, багато я таких книжок перечитав, тому що теж був е, такий молодий, наївний, можна сказати, в книжках, в книжковому житті, тому я розумію, на кого це розраховано, але ще раз, і ще раз я розумію, що нон-фікшн десь вісімдесят п'ять, дев'яносто навіть відсотків, він такий плюс-мінус пустопорожній. Третя книга, яку я вам хочу сьогодні показати, яку я прочитав, це такий цеглинка. Новий автор для мене це Джон Ірвінг «Молитва за Овена Міні». Саме з цією книгою я почав знайомитися з цим автором. І одразу скажу, це ну прям не те, що топ, ну це дуже твердий і класний автор. Е, я протягом читання цієї книги, у мене отакі хвилі були емоційні, тобто і просідання в тексті, і нерозуміння, до чого це веде, і тип, типу, ну і навіщо все це, і типу таке було, ну такий автор собі посередній, але пише непогано. Але от зараз я все частіше і частіше згадую цю книгу, можливо, тому що я ще краще не прочитав нічого за цей період, але я її постійно згадую, тобто післясмак дуже класний залишається книга, і з Джоном Ірвінгом я буду продовжувати знайомитись. Е, до речі, ну пару слів за видання. Ну, Фабула, видавництво класно все видає, для сеї, папір класний. Е, але от оці обкладинки, вони досить такі, якщо білий фон, то вони дуже сильно пачкаються і замарковуються. Оце мінус єдиний цього видання, а так, в принципі, ці видання мені подобаються. Що стосовно самої книжки, сюжету книжки, ця книжка може сподобатися тим людям, які полюбляють, по-перше, про життя людей читати з самого початку, можна сказати, з дитинства і далі, так, якісь такі історії дорослішання. От, ця історія може сподобатися тим, кому подобаються такі незвичайні головні герої, типу Форест Гампу, ну такі не від світу сього, так? Форест Гамп, там Бенджамін Баттон, якісь незвичайні люди. От, тому що Овен Міні у нас незвичайний хлопчик в цій книзі. Е, тобто і вайб цієї книги м, саме такий, от як, як ти дивишся такий фільм, типу Фореста Гампа, от реально. От, дивіться, тут нам розповід... ну, не буду спойлерити, звичайно, але там в двох словах розповім. Нам розповідається за життя двох хлопчиків в основному, так, нашого головного героя, як від першої особи, від першого обличчя, здається, або від третього, але ми читаємо за нього взагалі. Забув, як його навіть звати, тут рідко згадується це ім'я, але ми читаємо через нього, через його сприйняття і знайомимося з його другом Овеном Міні. Тобто Овен Міні – це друг нашого головного героя, хоча Овен Міні теж головний герой. От вони е, взаємодіють усю книжку разом. Звичайно, тут будуть багато інших персонажів, там родини і таке інше. От. Е, але через призму дружби ми дивимося на розгортання життя і Овена Міні, і нашого головного героя. Овен Міні – це такий незвичайний хлопчик маленького зросту, здається, з якимось дефіцитом розвитку. От тут точно не сказано, не буду спойлерити, але там буде великий такий гачок, так, переворот, можна сказати, за яким нам стане, в принципі, більш зрозуміла поведінка Овена Міні, але все ж таки. Він такий маленький, його всі там в школі підіймають на руки. Тут багато буде алюзій на біблійні відсилки, тобто тут дуже багато на релігійну тематику роздумів, тому що Овен Міні дуже релігійна людина з дитинства. Вони там навчалися з головним героєм в декількох різних релігійних школах. От, тут все навкруги релігії крутиться, багато алюзій на Ісуса і Овена Міні можна порівняти з ним, і ви зрозумієте, прочитавши цю книгу, чому. От, і, коротше, спочатку не зрозуміло, до чого це все буде йти, але текст так написаний, що ну, тобі цікаво постійно майже читати, майже без провисань. І одразу скажу, це чтиво для тих, хто полюбляє неквапливе читання, навіть в дечому іноді вдумливе. Дуже багато гумору в цій книзі. От, але людина, яку можуть образити якісь релігійні жарти, ну, якщо ви дуже релігійна людина, можете не читати, якщо ви можете образитись, тому що тут є і наклепи на Бога, і на релігію, і так далі. От. Але все ж таки, якщо підсумувати в кінці, то це книга прорелігійна, а не антирелігійна. Тобто, якось так. От. Хоча тут є хула і на Бога, нібито, але, е, коротше, тут треба читати, дізнаватися. Я ще раз хочу сказати, що ця книга сподобається тим, хто полюбляє неквапливе читання, в дечому вдумливе читання, про дорослішання, про незвичайних персонажів і написано прекрасним стилем. От, е, тому ця книга, ну, в топ точно буде входити мого року, якщо я краще не прочитаю, хоча в цьому році я буду читати багато класних книжок. От, е, ну, не знаю, що ще сказати. Джон Ірвінг, в принципі, мені дуже сподобався. У мене є на електронці там правила будинку Сидру. Напевно, я буду читати скоро. Ну, не скоро, коротше, буду читати. От, е, Життя очима Гарпа, здається, ще є книжка, так називається ще у нього. Тобто, коротше, є що почитати на українському ринку ще з цього автора, тому дуже-дуже всім раджу. Так, четверта книга, за яку я хочу розповісти, це «День триффідів». У мене є окремий огляд на цьому каналі, його мало хто подивився, можливо, це не цікава тематика для окремого огляду, так, але це досить класний постапокаліптичний твір. Е, така тверда фантастика там середини двадцятого сторіччя, ну не те, що тверда, я маю на увазі, ну, фантастика середини двадцятого сторіччя. От. Це не прям наукова фантастика, але така тверда фантастика. От, багато хто з сучасних авторів вже фільмів, наприклад, надихався цим твором, тому що Ну, постапокаліпсис тут зображений класно і, коротше, якщо вам цікава тематика постапокаліпсису, якщо вам цікава фантастика, незвичайна фантастика з якимись незвичайними подіями, тут дійсно незвичайні події відбуваються. От, тому, будь ласка, зверніться, у мене є на каналі окремий огляд. Якщо вам не ліньки, подивіться, можливо, ви зацікавитеся. Я, звичайно, розумію, що цю книгу можна і не знайти вже на українському ринку, можливо, тільки на о ел ікс. От, але на видавництво ка ес де можете подивитися, можливо, десь у них на залишках є, або в електронці, можливо, знайдете. Тобто, просто знайте, що є такий автор Джон Віндем «День триффідів». У нього ще декілька непоганих романів, я так розумію, видавалися у нас українською. От, «Ляльки», здається, один з них називається, чи «Кукловоди», щось таке, можливо, я щось путаю. Тому, у кого є ця книга і ви не читали, або ви можете її десь взяти, наприклад, в бібліотеці або у когось, то можете взяти сміло читати, вам дуже сподобається. Ну і остання книга, це Олесь Гончар «Далекі вогнища», це його збірка оповідань, і також тут є одна повість. Я її не дочитав, одразу скажу, тому що, ну, у мене була задача познайомитись з українським автором-класиком Олесем Гончаром. Я просто на поличці от у моєї дівчини, у батьків тут вдома знайшов цю книжку і вирішив познайомитися з українським автором. І мене дійсно захопило, я в телеграм-каналі про це писав, от саме повість «Далекі вогнища» і пару оповідань, які я прочитав. Олесь Гончар взагалі автор про, ну, не проросійський, він прорадянський нібито. Він, так можна сказати, мімікрував під радянську владу, тобто він з нею не вступав у конфлікти, але він завжди, як ми знаємо з його біографії, захищав українську мову, взагалі все українське, писав українською. Тут чудова українська мова, якою він пише, я дійсно здивувався, тому що він, здається, з Дніпропетровщини, це, як ми знаємо, такий плюс-мінус російськомовний регіон, так? От, тому він мене здивувало, як, яка у нього мова, досить така сильна українська мова з незвичайними зворотами, якимись словами. Мені дуже сподобалось, як він пише. Але, звичайно, тематики тут радянські йдуть загалом, але з українськими проблемами. І от, наприклад, повість «Далекі вогнища», яка тут основна така, да, найвеличніша в цій збірці, мені дуже сподобалось. Там розповідається про одну газету радянську, де працюють два молодих хлопця, там по шістнадцять років чи по п'ятнадцять вони там в якомусь училищі вчаться, і їх туди на практику заслали. І ми знайомимося з людьми, які працюють в цьому видавництві. Там є навіть один е, чувак, мужик, німець, який переїхав від е, німецької фашистської влади. Це, до речі, тридцяті роки перед Другою світовою війною описується спочатку, так? І оце все, як працюють люди в цьому видавництві, всі ці любовні якісь перипетії цього часу, там, Е, описується там навіть до, до дрібниць, там, типу, описується, як вони сидять на лавочці біля видавництва по вечорам, хтось там грає на гітарі. Це дуже, дуже таки романтично. От, ну, звичайно, повість закінчиться дуже трагічно, от, тому що наступає Друга світова війна тут також по сюжету. Е, невеличкий, там, буквально, якщо повість там у нас, грубо кажучи, там сто сторінок, то десь двадцять сторінок нам уже розповідається про цю війну і як повпливала вона на наших е, головних персонажів, хто вижив, хто не вижив. Тобто, тобто нам спочатку автор зображує життя до Другої світової війни, потім веде нас з деякими персонажами аж до Другої світової війни і що з ними сталося. Коротше, так, тут загалом такі тематики. Про, ну, не про радянське, радянська Україна описується. То це цікаво, от, почитати з перших уст. Звичайно, це плюс-мінус з цензурою, там, можливо, десь щось завуальовано Олесь Гончар вставляв, але я, можливо, десь не розшифрував. Але м- українська мова чудова, Олесь Гончар, в принципі, мені сподобався, але дочитувати там маленьке оповідання я не хочу. У нього є ще роман «Собор», цей можна ще почитати, там також дуже тригерний, здається, роман, в принципі, можна його почитати. От, під настрій. Отакі були книжки, знову ж таки, п'ять книжок прочитаних. Я не дуже, як ви бачите, багато читав останнім часом. Є тоненькі книжечки, тільки оце «Світ очима Гарпа», тому що щось в мене не йде читання, можливо, такий настрій. Тобто прям не швидко я зараз читаю. От, але вже дочитую трилогію Робін Хобб про кораблі. От, також там Соло Беллоу читаю. Коротше, потихеньку вже нове прочитане починає збиратися. А про трилогію кораблів, це фентезі, я зроблю окреме відео. Тому ще раз прошу підписатися, щоб не пропустити на канал. Уже у мене, до речі, дякую, що ви зі мною більше ніж п'ятсот підписників. Скоро і тисяча буде. І мільйон, я там писав також. А можливо і п'ять. <laughs> Шуткую, так? Добре, дякую, що ви подивились ще раз. Зустрінемо вже в наступному відео. Бувайте!